Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні я хочу вам розповісти, як малювати ніс. Да? Тобто ми з вами вже вивчили, як малювати око, що знаходиться навколо ока, як воно малюється у поєднанні з обличчям. Да? А тепер така тема, як ніс. Да? Тобто є багато таких запитань у учнів, що не виходить ніс об'ємний, ну ніяк не виходить, виходять якісь такі якісь, скажімо, форми, які не зовсім нагадують той ніс, або він виходить, як то кажуть, поламаний, да? Не в тому ракурсі, як він необхідно треба. Давайте спочатку я вам розповім, які є помилки, як не треба його малювати. Дивіться, дуже часто от малюють, наприклад, обличчя, да, там очі, значить, брові. Ось обличчя у нас намальовано якби фас, да? Тобто дивимося ми отак прямо, да, у нас обличчя, а ніс чомусь малюють, що він у нас поламаний. Тобто малюють лише тільки його, значить, одну сторону, а іншого крила носа не видно. Тобто, виходить, що ось моє обличчя рівно, а ніс у мене отак, отак хоп, і отак його якби заломили. І діти не розуміють, як його малювати. Да? Не розуміють, як показати, тому що десь там, ну, в садіку чи там самі десь, можливо, якось навчилися в такій формі його малювати, чи десь там побачили в мультику. Зараз такі мультики, що на них вчитися не можна. Да? Тобто там все так спеціально якось так зламують, поламують і не дуже. Ось. Тому необхідно... Ну і дуже часто, скажімо так, малюють інформативно ніс ось так. Тобто от малюють, да? Ну це ще більш-менш, але не зрозуміло, що тут, як ідуть ноздрі. Просто така штучка, отак і все, якби є ніс. Ну, і на тому добре. Ось. І ми можемо навіть бачити, як малюють ніс, більш-менш уже так мислять, да, вже так якби думають, як його намалювати, і малюють його вже ось так, але тут виникає така якась проблема і малюють якось отак. Тобто виходить, що якби, ну тут навіть уже щось таке іконографічне схоже, ну, але не влаштовує тих, хто малює так носи, вони відчувають, що щось не те, як показати вже об'єм, ми взагалі вже мовчимо. Да? Тобто там, як показати той ніс, щоб він було видно, що він опуклий, що він вилазить прямо сюди, да? До нас. І, до речі, пам'ятаємо, що ніс – це найвисока точка у нашому обличчі. Тобто, якщо ми з вами значить, обличчям в землю будемо падати, то ми в першу чергу розіб'ємо собі ніс, тому що він, ну, випирає самий перший. Ну, а тепер будемо розбирати з вами, що це таке, як він, значить, ніс наш побудований. Ось, і давайте спочатку його будемо малювати геометрично. Ось дивіться, це у нас буде перенісся. Це у нас перенісся. Що це таке? Ось оця частина, яка схожа, до речі, на трапецію, що я вам зараз і намалював. Далі я малюю дуже просто. Раз, два. Бачите, це стовбур носа, і це вже буде його, значить, кончик носа. Да? Це буде його вже кончик носа. Далі я малюю, це буде у нас кончик носа заворачуватися, да? І оця нижня частина, це ось ця ніжка, бачите? Ось ця така, я її називаю уздечка носа. Ось вона. Тобто це така перегородочка знизу, яка розділяє наші ніздрі. Ось я її зараз показав. І ось ідуть наші ніздрі. Да? Отут вони йдуть. Раз і два. Ось наші ніздрі. Це їх товщини. Оце товщина кончика носа, товщина, значить, наших оцих значить, крил носа. Оце крила носа називаються. Ніздрі — це ось оці два отвори. Да? Це називається ніздрі. А це крило носа. Ось ця частина бокова, і їх два. Да? У нас одне і інше крило носа. І ось як воно йде. Раз, раз, два, два. І тут іде у нас товщина носа і внутрішні стінки, значить, перенісся. Да? Тобто у нас виходить така з вами картинка. Дивіться, ось напрямки. Раз, тут так і сюди пішло. Тут так, тут так і сюди пішло. Ну і навпаки. Так, так і сюди пішло. Бачите? Тобто ну, завороти. Це, я думаю, вам якби зрозуміло. Да? Отак іде. А це ми з вами зараз в геометричному вигляді його намалювали. А тепер давайте спробуємо намалювати його вже в вигляді в такому більш реалістичному і взагалі з чого складається ніс. Зараз я тут витру ці всі, значить, речі, ці стрілочки. Ось. І спробуємо зараз з вами намалювати вже більш-менш ніс наш не геометрично. Значить, це у нас буде перенісся. Далі я тут малюю, це йде у нас носова кістка. Десь тут вона у нас закінчиться. Носова кістка у нас коротка. Носова кістка у нас коротка. І далі у нас іде Носовий хрящ. Ось у нас іде хрящова тканина, яка отак ділиться на дві такі пластини. І в цей хрящ у нас іще входить хрящова тканина кончика носа. Ось у нас як іде. Оце у нас буде йти, значить, наш хрящ. Ось. І також він ділиться на дві такі пластинки. Ось бачите, це буде наш ніс. Далі це його буде ну, тобто це буде його оця нижня значить, частина, площадочка, да? Ось. Тут у нас ніздрі йдуть, отвори, да? Ніздреві. Тут у нас іде з вами товщина крил носа і крило носа. Ось таким чином іде. Раз, і тут заворачується два. Ось. Товщина у нас іде нашого хряща, вот этого кончика. Вот вона йде тут і йде тут. Ось товщина хряща. Товщина нашого крила носа збоку також тут і тут. Тобто зараз показую вам, як воно виглядає на практиці. Тобто, ось дивіться, зараз ось так іде, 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 потім отак, потім ось так, потім опукле, таке саме опукле місце, потім так і сюди заворачується. Бліки у нас на носику будуть на самих опуклих місцях. Тобто, чи з цієї сторони, чи з цієї сторони. Якщо фронтально, то у нас може бути навіть два бліки. Да? Тобто у нас, якщо фронтально, якщо більш націлено з якоїсь, значить, одної зі сторін, то у нас буде з тієї, значить, блік з сторони, з якої у нас буде світло. Далі тут біля носа ми знаємо, такі складочки йдуть. Отут, такі якби йдуть отакі у нас морщинки, ми їх називаємо, да? Але це тут у нас кріпиться оцей м'яз, який у нас іде аж від перенісся, він піднімає у нас, да, там, значить, край нашого ротика. Да? Ось. Далі там у нас іде вниз, уже йде у нас носогубна ямка. Да? Носогубна, тут десь вже буде йти губа верхня. Ось. І тут у нас буде йти значить, носовий м'яз. Десь отут буде йти у нас носові м'язи. Да? Тобто також тут у нас буде йти отака ось конструкція. Тут і тут. Ось. Ось так виглядає ніс, якщо його малювати правильно. Ну, це, бачите, ніс у мене такий трошки, значить, вздьорнутий. Тобто, бачите, Ще знизу видно його, значить, площадочку. Зараз спробую вам показати, як виглядає ніс, наприклад, в три чверті. Да? Як намалювати ніс, коли він, ну от зараз я отак став, і він в розвороті. Да? Ось ви бачите, що це крило носа більше видно, це крило носа видно менше. Як це зробити? Я вам раджу, і ще, як вставляти ніс в голову правильно, тому що це також така болюча тема. Зараз ви подивіться, от, наприклад, ви малюєте голову, да, в три чверті, оце у вас іде обличчя, це у вас іде ось симетрії, да? По цій осі у вас буде йти ніс, да? Тут десь у вас потилиця, шия, ну все, ви вже все так, скажімо, визначили. І тут у вас буде, оце у вас бокова частина, тут десь вуха ви вставите. От. І тут вам не, тут у вас, значить, є вже перенісся, ви вже знайшли. І далі, яка є така типова помилка, ви малюєте ніс, я зараз його спеціально зеленим покажу, що ви малюєте його паралельно осі. І він у вас виглядає отакий. Яка тут помилка? Ви просто ніс взяли і намалювали його, ви зробили його, якби вдавили його в голову. І якщо ми малюємо голову у профіль, то у нас буде виглядати голова отаким чином. О. Нос буде у нас вдавлений, і не буде цього кута. А у нас є кут, нос виходить, бачите, виходить. То як ми тут робимо? Ми від перенісся віддаляємося від осі, і у нас виходить ось цей кут. Ось від осі до кончика носа у нас іде отакий напрямок. Бачите? Тут ось так, і можливо буде видно там іще там щось буде видно. Ну, в даному ракурсі не буде видно. Тобто ви бачите, ось, іде ось симетрії, да? Тут у нас перенісся, ось, да? Тут ідуть брові, і ви ведете напрямок носа йде ось так, тут десь буде кончик носа, да? Тут буде йти його крило, тут буде ще там виглядати крило. І ось оцей кут, ось він, ось цей кут. Тут менше, а тут відстань більше. Якщо у вас так буде, то ви носик вставили. Ви, значить, показали, що цей ніс ну, виходить, випирає. Якщо ви це не зробили, то тоді у вас буде варіант, що ваш ніс, він якби вдавлений в голову, і це буде неправильно. А тепер дивіться, як малювати ніс в три чверті. Подивіться, я зараз, значить, малюю, значить, ну, спочатку перенісся, да, і ми враховуємо, що у нас, якщо в три чверті, то у нас, значить, ця частина буде більше нам відкриватися, ця частина буде нам відкриватися менше. Вставляю одразу ось нашого носика. Це буде йти стовбур носа. Бачите, як у нас іде Ця частина, я зараз її буду прям заштриховувати, вона від нас дальня, тому вона менше нам відкривається. Ця частина нам ближче, вона більше відкривається. Значить, це у нас товщинка нашого кончика носа. Це у нас іде оця уздечка носа. Я її зараз повністю заштрихую, бо вона завжди в тіні знаходиться. Але там є такі, скажімо, певні рефлекси. Далі я роблю, це у мене йде значить, ноздря і товщина крила носа. Ноздрю заштриховую, товщина крила носа поки отак зроблю. І у мене іде крило носа. Ось раз. І виглядає з тієї сторони, виглядає у мене крило носа. Ось так, бачите? Тобто з тієї сторони також мені відкривається. І буде відкриватися в залежності від того, який ракурс голови. Наскільки багато відкривається. Я думаю, що ви це зрозуміли вже. Ось, да? Якось так. І тут уже ми з вами вставляємо все інше. Да? До речі, як нам поєднати тут очі, значить, око знаходиться на рівні з крилом носа. Якщо ми проведемо перпендикуляр, то десь тут буде починатися у нас око. Тут буде слізнячок і піде у нас уже око. Так, а в цьому випадку у нас око буде заходити за ніс і буде видно його лише частина. Бачите? О, око, там пішла вже бров, тут пішла бров, тут у нас пішла скула і так далі. Тобто ми починаємо моделювати, тобто бачите, що око якби ховається за переніссям. Це в цьому ракурсі. В інших ракурсах може бути по-іншому. Це вам необхідно вже бачити конкретну ситуацію, а кожна ситуація, вона є індивідуальна. Да? І потім ви вже починаєте, коли ви це ну, геометрично все вирішили, ви потім починаєте шукати вже характер носа. Бо є, наприклад, з горбинкою носик, отакий, наприклад, може бути носик. Да? От, з горбинкою. Тут у нас такий якийсь може бути, отакий фактурний якийсь може бути у нас кончик носа. От, тут його ширина кончика носа йде. Ось, ширина кончика, ширина нашого крила. Ось бачите, як воно йде. Тут у нас буде йти оця носова, оцей м'яз до носа, який тут збоку буде йти. От. Ну, а тут уже у нас іде там века, тут іде оцей м'яз, який отак у нас тут вже кріпиться. І іде далі. Все у нас. І тут у нас вже, бачите, як іде носогубна оця ямка, і пішла губа. Тобто, подивіться, як у нас буде йти ось. Дивіться. Раз. Пішла, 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 зайшла, сюди нирнула, потім вийшла по носогубній ямці, і вже тут у нас іде з вами що? Губи. Да? Далі там вже по губам, далі знову у нас іде, і там вже йде підборіддя. Ось така ломана у нас лінія, це і буде ось симетрія, ломана, да, така лінія. О, тобто ні в якому разі, тому що дуже часто отак намалювали ось симетрію голови, така, ну, рівна лінія, да, ну так, чи дужкою отак взяли, отак намалювали, і ви якось отак нею користуєтеся. Ви розумієте, що ваша ось симетрія буде йти по зрізу вашого значить, рельєфу, значить, обличчя. І зараз намалюємо носик у профіль, да, щоб ви розуміли, як його... Це, я думаю, найлегший взагалі вид у профіль. Тут все взагалі зрозуміло. Це у нас буде перенісся. Ось воно йде перенісся. Далі у нас іде, значить, носик, да, оце стовбур носа, і йде у нас кончик носа. Кончик носа, да? Ось. Товщина нашого значить, стовбура носа, товщина кончика, тобто, ну, якби не товщина, а оця фронтальна частинка, вона буде вузька. Бачите, тут і тут вона широка, а тут вона звужується, тому що вона, ну, якби ж у перспективному скороченні, і ми бачимо її дуже обмежено. Тут у нас заворачується кончик носа. Далі у нас іде оця уздечка, я її знов таки заштрихую. Тут іде у нас кріпиться, значить, ноздрівое, значить, отвір, ноздрівой отвір. Да? І це крило іде носа. Ось таким чином крило носа. А це у нас буде йти з вами що? Товщина нашого кончика носика, товщина крила носа. Бачите, у нас уже народжується з вами об'єм носа. У кожної людини цей об'єм, він свій, він по-різному. Тобто цей кончик може бути отаким, може бути дуже широким, а крило носа може бути меншим. Може бути навпаки, так як я вам це описав зараз. Це вже все індивідуально. Тобто неможливо зараз показати вам всі варіанти носів, але будову її, скажімо так, таку пластичну будову і структуру ви зараз маєте змогу це бачити, як будується ніс, як його необхідно якби так ліпити. Да? І далі у нас іде оця бокова частина носа. Да? Ось так вона йде. Тобто, якщо буде йти тінь, то вона буде йти по ізлому. Ось тут буде йти тінь, отаким чином. Да? І, наприклад, ну, тут можна ширше зробити крило носа. І ось веду перпендикулярчик, і десь ось тут у мене буде чуть нижче, у мене буде отут уже кріпитися око. Бачите? Око. А тут піде у мене вже бров. О, піде бров. Ось тут буде така тінь іти глибока, тому що тут внутрішня частина перенісся. Да? Ось. Тут у нас іде оце верхнє віко, нижнє віко. Ось. Отаким чином, да? Тут уже у нас піде З вами скула і так далі. Тут уже у нас буде бров з вами. Ось. Ось вона, тут отак. І сама опукла буде місце в брові ось тут. І тут оце йде м'яз. Знов таки, да? Ось цей м'яз, який у людей вже, скажімо так, з віком, ну, чим ми дорослішаємо, тим у нас більш ця борозда стає більш такою глибокою. Да? І далі тут у нас іде оця носогубна ямочка. Ось десь тут, де у нас вона поєднується з цією уздечкою, да, носа, і вже йде там далі, вже йде, тобто вже йде губа. Да? Ось. До речі, напрямок від кончика носа сюди, від кончика носа до лоба і брові йде ось так. Тобто напрямок у такої голови, бачите, дуже нагадує нам що? Шолом лицарів. Да? Тобто, знов-таки, ця форма була у лицарів не просто так, місце для носа. Тому що наш ніс, він самий висока, сама, значить, висока крапка. А якщо вона сама висока, то на неї падає більше світла. Тому у портретах ніс — це завжди найсвітліше місце, і там можуть бути найяскравіші бліки. Не в обличчі, ну, не в очах, а саме на носику. І ви це зараз можете бачити. І бачите, ось у мене на носику у мене є бліки, і вони більш яскраві, ніж, наприклад, там на лобі чи на скулах. Да? Ось. Це важливо дуже. Я думаю, що вам було це корисно сьогодні почути. І думаю, що я допоміг. Якщо у вас були такі якісь проблеми і ви не відчували, не розуміли, як малювати ніс, як він складається, то в цьому випадку. А тут у мене зараз у камеру бачу, що у мене напрямок носа покосився, тобто він у нас повинен бути отак іти, отак вище, да? У мене він повинен іти. Ось. Ну, то таке. <clears throat> Значить, отак іде ноздря сюди вниз. Да. Я думаю, що ви сам принцип ви вже якби відчули. Спочатку, якщо вам важко, то ви спочатку пробуйте геометричний метод. Тобто робіть так, якби ви так вирізаєте, да, так, і ви скульптор, і ви ріжете фігуру спочатку так, такими гранями, а потім вже можете збагачувати. Ще раз, перенісся, носова кістка, значить, хрящова тканина носа, стовбура, і, значить, найгнучкіша частина — це кончик носа, він взагалі дуже-дуже м'який. Також це у нас хрящова тканина. До речі, оцю частину, ось цю з кончиком носа і крилами носа, носовий м'яз не вкриває. Тобто це у нас іде якби окремо, не вкрите м'язом. У нас м'яз лише йде ось тут. Ось. Ну, на все добре. Малюйте, розвивайтеся.
Всім бажаю, значить, успіхів у малюванні. Не зупиняйтеся, якщо навіть у вас щось не виходить, робіть багато замальовок і наполегливістю, і своєю цілеспрямованістю ви зможете досягти багатьох результатів. А я буду, ну, скажімо так, пробувати вам допомогти порадою, наочною, чи так, можливо, і словами теоретично також. На все добре!